Я коли прочитав ці новини, але ще до засідання комітету, я знав, що все готується. Ну, професія в мене така. От. Я чекав результат голосування на комітеті. Якщо я не помиляюся, шість проголосувало за відсторонення Петра Порошенка брати участь в засіданнях Верховної Ради на півроку, тобто на наступний пленарний, <clears throat> на наступну пленарну сесію. От, три, по-моєму, проголосували проти і один утримався. Ну, коротше говоря, партія так званих «Слуг народу» і недобитків ОПЖжистів, так, об'єднали свої зусилля і породили, що ж там, породила гора мишу, чи, чи миша гору, щось таке є прислів'я. Ну, ще є одне українське прислів'я. Якщо котові нічого робити, то ви знаєте, що він робить. Лапи облизує, ну, скажімо так, м'яко кажучи. Ви знаєте, що, мати, от я думав, що буде почнеться передача, те, що ми з вами говорили про поводу незаконного арешту наших генералів, але завершу цю тему. Оскільки в силу своєї вихованості я матюків, як Зеленський, не вживаю, от, і не буду давати оцінку з цими словами те, що відбулося, але з професійної точки зору вам нагадаю, бо у людини така пам'ять, що вони забувають. У липні дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Зеленський зумів чуть ли на колінах умолив Путіна з ним поговорити по телефону, і основна частина цієї розмови була присвячена, ви знаєте кому? Петру Порошенку. Перед Зеленським було поставлено Путіним завдання порушити кримінальні справи проти Петра Порошенка і взяти його під варту, і справу направити в суд. А оскільки всі суди були Портнова, то можна було очікувано чекати, який був би вирок – позбавлення волі. Оце завдання було поставлено за президентом Росії Володимиром Путіним у, перед президентом Зеленським у першій телефонній розмові у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Про це я говорив і писав. От, от просто нагадую. Так от, всім відомо, що на Портнова Сполучені Штати Америки наклали санкції. Але мене цікавило не те його, скажімо, як політична антиукраїнська діяльність, а в першу чергу, чи не є він завербованим агентом спецслужб Російської Федерації. З групою ветеранів і моїх учнів у спецслужбах України і з допомогою наших професіоналів-айтішників нам вдалося розкрити пошту і переписку Портнова, і що ми встановили? Що він дійсно є завербованим агентом Еф Ес Бе під псевдонімом Казбек, який інформував своїх кураторів про те, що відбувається в Україні і які напрямки, по які потрібно робити. І коли до влади прийшов Зеленський, ви це пам'ятаєте, він же тут же приїхав в Україну. І що він почав? Десятки заяв Де Бе Ер, Службу безпеки, Генеральну прокуратуру про порушення кримінальних справ проти Петра Порошенка. Ну, як то кажуть, скільки сил, зусиль, фінансів було затрачено правоохоронними органами, провокацій влаштовано, які влаштували проти Петра Порошенка, але вони не врахували одну обставину. І це дійсно так. Його сила волі боротися і протистояти зеленій корумпованій владі. Друге, він не хотів здаватися те, що йому довелося добитися. Коли він відновив Збройні Сили України, Збройні Сили України разом з нашими добробатами звільнили дві третіх території окупованого Донбасу і об'єднав український народ, український народ, саме головне для мене, бо це для мене дуже важливо, добився духовної незалежності українців, коли ми отримали Томос Православної церкви України. Для молодих людей це, можливо, нічого не значить, але з часом, коли вже будуть мати онуків і будуть думати про духовне, вони мене зрозуміють, якщо згадають про те, що я говорив. Тому агент Еф Ес Бе Казбек, він же Портнов, прекрасно розумів, коли почав грати ва-банк, що він або доб'ється, що Зеленський зможе через свої право, керівні правоохоронні органи, пам'ятаєте, стопроцентного прокурора Рябошапки, також ручного директора от, Де Бе Ер, ну і лейтенанта Баканова, свого друга з дитинства з одного криворізького подвір'я, двору, так. Але з юридичної точки зору ці зусилля, які були потрачені, показали, що в діях Петра Порошенка немає ознак злочину чи складу злочину, який йому вміняли. Політичні оцінки можна давати самі різноманітні кожному політику, в тому числі і мені, Порошенку, так і іншим, так. Але злочин – це злочин, а політична діяльність, яка не має складу злочину, це зовсім інше. Також, щоб завершити розмову про Казбека, Портнова і про той цирк на дроті, або філіал дев'яносто п'ятого кварталу, який відбувся в регламентному комітеті, я скажу одне. Мені цікаво, коли це питання винесуть на засідання Верховної Ради України, як проголосує Верховна Рада в цілому. Якщо проголосують за це питання, яке прийняв парламентський комітет, регламентний комітет, так, це буде засвідчувати одне, що монобільшість, де злилися в, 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 в політичному екстазі так звані слуги народу і недобитки регіонів ОПЗЖисти, це п'ята колона в Україні, які працюють на Російську Федерацію, на вбивцю Путіна. Тому що відсторонення лідера опозиції Петра Порошенка, як би до нього хто не ставився, які б критичні зауваження робив, буде засвідчувати одне. От він являється реальним ворогом Росії, він являється особистим ворогом Володимира Зеленського, і тому будуть робитися оці дискримінаційні заходи. І знаєте що, Олександре, це являється продовженням тієї великої справи генералів, про які ми будемо говорити. Тому що я це писав, ще просто нагадаю, щоб ви знали, повторю, за місяць до звільнення генерала Залужного зайдіть на сайт, що я скажу, газети «Україна молода» і мій блог «Цензор», ви почитаєте мої матеріали, коли Зеленський віддав наказ чотирьом керівникам правоохоронних органів нарити компромат кримінального характеру на Валерія Залужного, щоб йому можна було пред'явити підозру або шантажуючи цими матеріалами, заставити, щоб він сам добровільно подав у відставку. Тому що, щоб зняти воєначальника з займаної посади, потрібно, щоб була створена відомча комісія, яка провела розслідування його діяльності і зробила висновок, що він підлягає звільненню з займаної посади, пониженню в посаді або пониженню в званні. Без цього, без цього рішення комісії, згідно закону про дисциплінарний статут Збройних сил України, не можна знімати з посади будь-якого керівника військової служби. От, і тому в Офісі президента прекрасно розуміли, що Валерій Залужний сам добровільно заяву про відставку не напише. От, а буде, як кажуть, займа-, вважати так, що він гідно виконував свої службові обов'язки і нема підстав для його відставки. Його довго пресували. В кінце кінцем Зеленському нічого не залишалося зробити, як порушивши Конституцію України, порушити закон про дисциплінарний статут Збройних сил України і без рішення комісії підписати сухий указ про звільнення з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Так що це є продовженням цьому. А що я вам скажу ще один, щоб підвести просто аспект. І знову ж нагадаю. Портнов, він же агент Еф Ес Бе Казбек, через декілька днів після повномасштабного вторгнення, коли було заборонено виїзд з України чоловікам призивного віку, от, під прикриттям Зеленського і оперативним супроводженням заступника глави адміністрації та Татарова, він благополучно покинув Україну. Це ви знаєте. О, так само, як ще один, я й про нього багато писав, агент російських спецслужб Андрій Деркач після повномасштабного вторгнення з благословіння Зеленського також покинув Україну. Їм дали виїхати по одній причині, що якби вони залишились в Україні, були арештовані, вони почали давати свідчення, приблизно такі, як зараз дає свідчення от, Олександр Дубинський, депутат від «Слуги народу», який знаходиться зараз під арештом, і розповідає, як він виконував завдання Володимира Зеленського і Єрмака по дискредитації Петра Порошенка, по дискредитації президента, минулого президента Сполучених Штатів Америки Байдена і так далі. Тобто в Україні б залишиться світ, залишилися б свідки, які б звинувачили, звинувачували б президента Зеленського у вчиненні державної зради, у вчиненні зради проти українського народу. А особи, які були найближче його оточення, Портнов, Деркач, Дубинський, ну це ж прекрасно, це не те, що журналіст якийсь знаходить інсайт, ця особа підтверджує, дає свідчення, підтверджує на очних ставках, говорить про це в суді. І тут, як то кажуть, від цього ти нікуди не вертайся. Тому завершаю цю тему і скажу так. Подивимося, чи буде перетворена Верховна Рада України за участю так званих «Слуг народу» і недобитків ОПЗЖистів і регіонів, партії регіонів у судилищі над Петром Порошенком на сесії Верховної Ради України. Ви знаєте, що для Петра Порошенка, чи проголосує Верховна Рада, чи не проголосує, так, я вам скажу, по великому рахунку байдуже, він робить свою справу. Це перше. Друге. Я добавлю ще одне. За цим рішенням регламентного комітету Верховної Ради України сховано ще одна річ, про яку ви ще не знаєте, я вам скажу. Петру Порошенку буде повністю заборонений виїзд за межі України, щоб він не зустрічався з ніякими політичними лідерами за кордоном. І це пов'язано з однією обставиною. Тож про неї скажу. Уже багато політиків на Заході, в Сполучених Штатах Америки, а в мене багато знайомих друзів по спільній міжнародній діяльності, коли я був членом Парламентської асамблеї Ради Європи, от, вважають президента України просроченим, нелегітимним. От, і він не має права виконувати обов'язки президента. Про це говорять уже відкрито конгресмени, сенатори Сполучених Штатів Америки і європейські, окремі європейські політики, і депутати національних парламентів. І тому, виходячи з цього, ви не дивуйтеся, якщо буквально декілька днів тому назад прозвучало з уст міжнародного воєнного злочинця Путіна про те, що ми готові вести переговори, але за ким сідати за стіл переговорів, коли у світі вже Зеленського не визнають президентом України. Хто повинен підписувати цей договір, цей мирний договір, коли президент Зеленський виявляється нелегітимним? Якщо хтось вам буде говорити, що ті, хто стверджує такі, таку Позиція, як я зараз говорю, що це наратив Москви, то я вам нагадаю, що задовго до появи цих так званих наративів о, дискусія на цю тему велася, чи має легітимність, чи зберігає легітимність президент після двадцятого травня двадцять четвертого року, коли завершується конституційний п'ятирічний його срок, почалася ще з жовтня дві тисячі двадцять третього року і порушив її, знаєте хто? Голова фракції «Слуги народу» Арахамія, який запевнив українців, щоб не було різного тлумачення, фракція звернеться в Конституційний суд за роз'ясненням тлумачення, чи може президент автоматично продовжувати свої повноваження, якщо срок нього закінчиться під час дії воєнного стану, тому що лише Конституція передбачає лише для одного органу, повноваження якого продовжується, це парламент України. А для президента такого в Конституції не передбачено. Але коли вони почитали уважно Конституцію, і коли вони почитали уважно рішення одного, рішення по справі повно, про сроку повноважень президента Конституційного суду, який був, вони зрозуміли, що Конституційний суд зробить висновок, якщо буде керуватись виключно Конституцією і законами, що після двадцятого травня двадцять четвертого року президент вважається нелегітимним і його повноваження не продовжуються автоматично, як Верховної Ради, під час дії воєнного стану. Я це опублікував у своїх висновках, дослідженнях, ну, як юрист, кандидат юридичних наук, як правник, як один із учасників прийняття Конституції, як голова Комітету Верховної Ради з питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю, на той час я був членом президії і приймав безпосередню участь в Конституційній комісії по розробці цих положень Конституції, то я писав про це і наголосив, що в Конституції спеціально було записано, що президент не має автоматично продовжувати свої повноваження під час дії воєнного стану або надзвичайних повноважень по одній причині. Всі прекрасно знали, який стіл авторитарний диктаторський був у кого? У президента Кучми, який був на той, на той час главою адміністрації. І щоб не допустити узурпації влади, в Конституції була записана така норма, що лише Верховна Рада, як колегіальний от, орган влади в Україні, має право автоматично продовжувати свої повноваження до завершення під час воєнного стану, до його завершення проведення нових парламентських виборів. Президент таким правом не наділений. Ось оце, що в комплексі ви подивитеся, ви прекрасно розумієте. В Офісі президента прекрасно розуміють, що вибори неминучі, і вони будуть у цьому році. Це по-перше. Вони прекрасно розуміють, що Зеленський ні за яких обставин не виграє ці вибори. Якщо вони вдадуться до якихось сучасних технологій фальсифікування виборів, те, що було опробовано в Грузії на парламентських виборах або на виборах у президента у Молдови, от, шантаж, залякування, підкуп, ну, так звана тисяча Вови, от, або адміністративного тиску, то і це їм абсолютно не допоможе. Якщо Валерій Залужний, верховний головнокомандувач, прийме рішення, що він буде балотуватись кандидатом в президенти, то він перемагає Зеленського у другому турі з сумасшедшим відривом майже в два рази, набирає десь шістдесят три — шістдесят п'ять процентів і десь процентів тридцять — тридцять два набирає лише Зеленський. Якщо у першому турі не будуть балотуватися кандидатом в президенти, скажімо, Петро Порошенко, Юлія Тимошенко і там хтось з представників недобитків, партії регіонів, от, ОПЗЖистів, так, то Залужний перемагає у першому турі. А що це означає? А це означає, що для корумпованої мафіозної зеленої влади пряма дорога в тюрму. Можливо, Зеленському ще дадуть виїхати за кордон, в Лондон, Ізраїль, Італію, де він має нерухомість, чи в Бразилію, де для нього побудували особняк. Так? Це така справа, щоб, так сказати, зберегти йому, як то кажуть, морду ліца за те, що він натворив. Але все, і оста-, решта нікуди не дінеться, будуть сидіти на лаві підсудних, а знаючи настрої військовослужбовців, особливо після незаконних арештів всіх генералів, а я зустрічався з ними, в тому числі і з хлопцями із Харківської бригади, так, те, що вони мені розповіли, розкажу трошки далі все, то там така лють і ненависть до Зеленського, Єрмака, Татарова та інших слуг народу, хабарників, колаборантів, зрадників, що вони будуть молити Бога, що їм дали довічне ув'язнення, і щоб сиділи в камерах-одиночках, щоб таким чином, можливо, врятувати і продовжити своє життя. Підводимо підсумок. Зелена влада, Зеленський, Єрмак і їхніх там скільки п'ять чи шість так званих менеджерів сьогодні знаходяться в агонії. І тому роблять такі речі, як кажуть, що налазять, не налазять на голову. От, ну що ж, поди, кажуть, з розуму сходить кожний по, поодиночці, ну там у нас так вийшло, що дев'яносто п'ятий квартал прийшов до влади в Україні, починає сходити з розуму колективно. Палата номер шість, де знаходяться Зеленський, Єрмак, Татаров і їхні п'ять чи шість менеджерів.
А, от ви <clears throat> згадували про Портнова, оцього колишнього главу адміністрації президента Януковича, особистого юриста-адвоката Януковича. І те, що він так з'явився в дві тисячі дев'ятнадцятому році, він же ж не потикався сюди. А, мені цікаво, а, буквально на тижні прем'єр-міністр Денис Шмигаль відповів на оцю петицію, яку створили громадські активісти стосовно того, щоб ввести санкції проти Портнова. Він каже, а там немає підстав юридичних. Я от з юристами спілкувався нещодавно, вони теж кажуть, а нема підстав, щоб визнати його участь в якихось терористичних організаціях. От в чому пастка? Як ви думаєте?
Шановний, шановний Олександре, ну, коли я ще вчився на юридичному факультеті, у нас було таке прислів'я: два юриста, три думки. Щоб ви просто запам'ятали. От, з моєї точки зору, якщо встановитися такий шлях, що немає підстав для введення санкцій, то Сполучені Штати Америки незаконно наклали санкції проти Портнова, так виходить. А Сполучені Штати Америки не помилились. Там, як кажуть, зважують, як кажуть, до копійки, до цента, перш ніж включити в список американських санкцій. Тому всі підстави от, для накладання санкцій відносно Портнова, агента Ф С Б Казбека є. Залишалось тільки лише проявити політичну волю. Чому так сказав прем'єр-міністр? Тому що це позиція Зеленського, щоб санкції не були накладені. І я вам приведу для підкріплення свого, своїх висновків ще один факт. Пам'ятаєте великого керівника ка ве ену Олександра Маслякова, от, який був під крилом, у якого був під крилом Володя Зеленський своїм дев'яносто п'ятим кварталом, коли виступав.
Ну так, він часто виступав, так.
Да, так. Ага, так, да, майже десять років. Так от я вам розкажу, це мною в деталях все розписано. Свого часу, будучи ведучим ка ве ен на радянському телебаченні, Саша Масляков залетів із порушенням правил про валютні операції. Була така стаття в Кримінальному кодексу от, Радянського Союзу, Російської Федерації і України, от, яка передбачала сурову міру покарання от, до п'ятнадцяти років позбавлення волі і навіть вища міра покарання розстріл. Саша Масляков був засуджений, відбував покарання в одній із колоній. Я описав, яка колонія, яке покарання і так далі. І там був завербований Комітетом державної безпеки. Зм'якшують йому покарання, і він повертається знову куди? На телебачення. І знову продовжує вести ці передачі ка ве ен. Ну, якщо подумати логічно, засуджений за порушення правил про валютні операції, одна з найчащих статей Радянського Кримінального кодексу в Радянському Союзі, раптом пом'якшують міру покарання, от, і повертається на роботу на центральне телебачення Радянського Союзу. Це, розумієте, Олександре, просто було б неможливо. Якщо поставити любого ведучого на, на, в ефірі, не буду назвати, скажімо, ваше прізвище, і отаке трапилося, то, вибачте, він би міг би працювати або двірником, от, або десь охоронцем і так далі.
А оскільки система, ну, сітка просто ка ве ен була по всьому Радянському Союзі, за арти-, людьми артистичного характеру, стилю, артистами, співаками, КВНщиками, гумористами і так далі, повинно бути що? Сурове око і, і, і зір, і вухо, от, яке гарно слухає Комітету державної безпеки. Саша Масляков був завербований Комітетом державної безпеки. Ну, ще вам скажу, щоб ви знали, у Комітеті державної безпеки Радянського Союзу була така деградація агентів. Агент. Цінний агент, особливо цінний агент і той, який керував всією агентурною мережою, називався резидент. Через декілька років Саша Масляков став резидентом Комітету державної безпеки. І всі команди ка ве ен, які проходили через його руки, вони були під його крилишем, і там проводилася чисто ідеологічна ідейна робота вербування не як агента, скажімо, стукача чи агента-інформатора, а як агента політичного впливу. Отак от із Володі Зеленського і його дев'яносто п'ятого кварталу зробили колективного агента політичного впливу Москви. Це все лежить так на поверхні, шановний Олександре, що якщо ви згадаєте їхні передачі, як вони принижували Україну, як принижували українців, які наративи викидали, от, що, що робили, це все було на, на в сторону підтримку Російської Федерації, і як восхвалявся Путін. Ну, Саша Масляков очолював один із штабів передвиборних Володимира Путіна, коли той неодноразово обирався президентом, відзначений Путіним самими високими державними нагородами. І, і така ситуація. Іде війна із лютого чотирнадцятого року. Воєнна агресія, яка передбачена резолюцією Генеральної асамблеї ООН про види агресії. А Саша Масляков із своїм сином, теж Олександром, от, приїжджає в окупований Донбас, от, в окупований Крим, дає там ті саме, свої концерти, виступає і так далі, що було забрано. Він вноситься в список миротворця, як ворог України, і громадськість починає добиватися, щоб проти нього застосували санкції. От. І ви знаєте що? Знову Володимир Зеленський дав вказівку не застосувати санкції проти Олександра Маслякова. Ну, земля йому стекло, стекловатою дав Богу чи чорту душу, розумієте, але от приклад того, чому на Портнова не наклали санкції і чому на Портнова не наклали, на, не наклали санкції на Олександра Маслякова. Тому що це ці люди, які тісно зв'язаний вузлом, ну, антиукраїнського характеру, антидержавницького характеру з Володимиром Зеленським. Масляков як агент ка де бе, агент потім еф ес бе, от, і куратор агентури, яка була створена в командах ка ве ен, колишнього Радянського Союзних Республік Радянського Союзу, які брали участь у виступах в Москві. Ну і про агента Казбека Портнова я розказав більш детально. Ось чому підтвердження, чому не Зеленський відмовив наданні, щоб були накладені санкції проти Олександра Маслякова, те саме і проти Портнова. Тому, Олександре, немає для мене абсолютно нічого дивного, як для начальника відділу військової контррозвідки у минулому. Для мене це все, ви знаєте, як дважди два – чотири. Все ясно і все. Володимир Зеленський, Володимир Зеленський, от, Андрій Єрмак, от, і найближче все їхнє оточення, з якими вони вступали в дев'яносто п'ятий квартал, являються відкритими, відвертими агентами політичного впливу Кремля. От, і не треба вербувати його, як скажемо, агента, інформатора еф ес бе, так? Над ним, о, це просто нема потреби. Над ним, над ним, з ними дуже гарно працювала агентура п'ятого управління еф ес бе Російської Федерації. І так були завербовані як агенти політичного впливу окремі наші артисти, співаки, які потім були народними депутатами, де у партії регіонів. Все це робота от, п'ятого управління еф ес бе Російської Федерації. Тому, як то кажуть, те, що ми вимагаємо, чи те, що ми бачимо, це одне, а я ще на все це, я кажу, кажу, закони карми і закони бумеранга. Тому, якщо щось трапиться, все на, на все воля, воля, воля Божа чи воля Аллаха, ми будемо знати. Але з моєї точки зору, от, і агент Казбек, проти якого не наклали санкції, так, так само, як проти агентури політичного впливу Кремля, рано чи пізно відповідати прийдеться, і це обов'язково буде.